Доброго дня, дорогі глядачі мого каналу. У нас у Карпатах випав сніг на горі Смерек, або не видно, бо туман. Похолодало дуже, а я йду пройтися, трохи погребсти листя, <clears throat> так як багато нападало. Грибочків немає, що збирати, то трохи краєвиди Карпат познімати. Засніжених ще дуже немає, бо от там видно трохи, але дуже слабо, бо туман.
М.
Так ми згрібаємо опавше листя і палимо, спалюємо у, на багатті. Такі, стільки його багато, тож треба це все погребсти. Багато ліщина, з ліщини опадує, а потім треба буде косити, то буде гребстися в сіно, а так треба раз погребсти листя, щоб не було у сіні листя. Трохи зігріваємося на градуснику мінус два. У горах уже випав сніжок маленький, зранку трохи падав і тут, в селі, але ще не дуже. І треба зігріватися біля вогника. Доброго дня на моєму каналі. Вітаю, дорогі глядачі і підписники мого каналу. В Карпатах випав чуть сніг, гора Смерек у тумані, але не видно. Там, там чуть випав сніжок, але думаю, що в селі немає, то можна піти пройтися по природі, познімати гарні осінні пейзажі, таких трохи засніжених там уверху. Та гора, як бачите, там, де вогонь горить, там сніжка видно. Так що вже передають опади. Похолодало на дворі мінус три в день. А я вирішив пройтися по таких казкових Карпатах, помилуватися природою напослідок. Гриби вже не ростуть, так як морози у нас вже давно, по сім, вісім, дев'ять градусів морозу. Грибний сезон вже завершено, але таке.
Я люблю пройтися по таких краєвидах. То думаю, йду, поки ще немає снігу, то можливо десь ще щось знайду цікаве таке у природі. Така, бачите, ялина густа-густа. От це і була ялинка на Новий рік. А холодно. Ой, шипшина ще не опала, подивіться. Сама зосталася. Уже вся померзла. Але нічого. Вона потім висіється і буде рости друга. Уже все завмерло, приготувалося до зимньої сплячки, але тут, подивіться, якісь грибочки є. Не знаю, що це за такий, якась сироїжка чи рядовка, можливо. Але вже все позасихало, нічого, нічого не росте, все боїться холоду. Тільки ми два з дружком бродимо по казкових таких краєвидах. Трохи ми підійшли ще вище, щоб зняти такий красивий хмарний смерек. О, а тут видно, подивіться ближче, тут видно сніг. Там на вершині. Бачите, от тут. Там видно сніжок. Невеличкий, навірно, і тепер падає. А холодно так. Але трохи прийшовся по такій і буду спускатися вже вниз.
Листя зовсім вже опало. Подивіться, яка ялина тут без сучків, а тільки зверху зосталося, вітер зломив її. І, і такий стовп залишився. Все похнюпилося, але гарно, тихо так, цікаво так пройтися. На берізках ще де-не-де, бачите, листя там. А так у більшості вже все, о, починає потроху пролітати сніжок. Мабуть, вже буде зима. Тож будемо знімати для вас цікаві моменти засніжених Карпат, дивувати вас нашою природою, такою красивою. Ой, подивіться, бук який. На букові ще десь не десь є по листочкові. А там засіявся цілий лісовий той. От, цілий ліс молоденької ялини. Як гарно. Що ж, ми продовжуємо спускатися донизу. Там я трохи, трохи згріб листя та запалив, нехай горить. Не знаю. Ой, о, дружок гасає. Подивіться, який він задоволений, що я його взяв з собою. Він так. Ото, подивіться, яка ялина гарна. Молодий такий ялиновий ліс буде.
Тут, не знаю, раніше був такий перехід, що можна було перейти. Не знаю, чи перейду я. Так все дуже заросло. Ой. І така тече такий потічок. Ой, наломило тут, подивіться. Вітер, дерева повисихали. І скільки їх наломило тут багато. Погано звідси брати дрова. Ой, потічок ледь-ледь тече весь. Тут за, запав листям. Потроху, потроху тече. Так, ми... Ой-ой-ой. Можливо, тут пройдемо через ті такі великі ялини. Вже почали гнити. О, тут подивіться. Опеньок знайшов, весь по уже посохлий такий. Тут теж уже спліснів, но не замерзлий. Але такий вже сухий. Тут ми спустилися вже донизу. Тут ми гребемо листя і спалюємо. Біля пенька немає того опеньок. Навірно, ще молодий пеньок. Вони більш для ста-, біля старих уже ростуть. І що ж, дорогі глядачі, дякую за перегляд. Трошки позитиву такого карпатського. А тут я вже кошу сіно.
І це все потрібно погребсти від листя. Ну, ми вже погребли. Зосталось тільки тут трохи, то догрібаємо і будемо йти додому вже. Дякую за перегляд. Кому було цікаво, пишіть, підписуйтесь на мій канал Грибний край у високогір'ї. Грибів, на жаль, вже немає, а край зостався. Карпати і величні ялини карпатські.